Чи місце будинку профспілок у центрі нашого міста? Міська влада Дніпра намагається витіснити працівників з будинку профспілок та перешкоджає їх роботі. Чому, розбиралися наші кореспонденти. Дніпровська міська рада прийняла рішення, яким збільшила ставку земельного податку. Під певний утиск потрапив будинок профспілок на проспекті Дмитра Яворницького, адже податок на землі виріс майже до трьох мільйонів гривень на рік. До речі, це не перший випадок намагання витіснити працівників, адже місцева влада хотіла прибрати до рук саме приміщення чи козирне місце під приміщення, тобто профспілкове майно. Чотири роки йшли судові процеси, але завдяки Верховному суду та верховенству права, за яке бореться Україна, працівники відстояли своє помешкання, яке було побудовано за профспілкові кошти. А сьогодні новий виклик – це захмарна сума орендної плати за землю.
Ну і тепер податок на землю, який фактично є непідйомним тягарем для обласного об'єднання профспілок, тому що ми як організація живемо тільки на членські внески, а і їх точно не вистачить для того, щоб оплачувати податок на землю в такому розмірі. І в минулому році податок на землю складав сімсот двадцять тисяч гривень за ці, цю територію. В цьому році податок на землю на цю територію два і сім мільйони.
Представники організації надсилали колективні звернення на ім'я Філатова і зіштовхнулися зі стіною мовчання. дванадцять відсотків ставки земельного податку – це максимальна ставка, яка дозволена податковим кодексом. І тут Дніпро знову відзначився в антирейтингу.
Ми говорили там з іншими містами, обласними центрами України, дванадцять відсотків як ставка земельного податку для профспілкових організацій ніде не застосовується. І з цього переліку дванадцять відсотків – це найвищий, да, відсоток. Більше його ніде немає. Ну, найвищий після нас ідуть кредитно-фінансові установи і установи ринкової інфраструктури.
Більше трьохсот тисяч осіб входять до профспілкових організацій Дніпропетровського обласного об'єднання профспілок. Усі їхні центри розміщені у будинку профспілок, який є небюджетною установою. Працівники власними силами продовжують свою діяльність, забезпечуючи власне існування, надають робочі місця, а також можливість оренди для малого бізнесу.
Почалося з того, що деякі галузеві профспілки зазнали, ну я назву це рейдерським захопленням своїх організацій, тому що за вказівкою мерії буквально за тиждень Профспілка працівників освіти, профспілка працівників культури втратила велику своїх, велику частину своїх членів профспілок, бо директорам була дана вказівка ліквідувати наші організації. Підвищення ставки податку на землю зараз, як на мене, це просто продовження цієї практики витіснення профспілок не тільки із суспільного простору Дніпра, тому що це йде вже достатньо давно, а це і витіснення профспілок із цього місця.
Якщо ж міська влада не піде на зустріч працівникам об'єднанню профспілок і вони не зможуть заплатити податки, то цей ласий шматок у центрі міста буде виставлений на аукціон. До речі, з початку повномасштабного воєнного вторгнення організація долучилася до волонтерської справи. У будинку профспілок створили речовий хаб, де збирають необхідні речі для переселенців, військових і дніпрян, які постраждали від ворожих ракетних атак. Готують для них гарячі обіди. За проханням Дніпровської міської ради у будинку профспілок виділили частину приміщення для розміщення вимушених переселенців. Працівники організації без вагань пішли на зустріч, адже це важлива справа. І тут парадокс: коли міська влада звертається до організації, їм ідуть на зустріч. А коли організація звертається до міської влади з проханням зменшити відсоток на оренду землі, то влада відвертається.
Це право працівників.
Маргарита Сопільняк, Іван Павлухін. Новини D один.